Мгм. Дар'я Ігорівна, так?
Совершенно верно. Это его голос, да, керівника?
Угу. Так, а вулиця. Так, ви залишили номер. Київ, да?
Э, Мне нужно, э, мне без разницы, вот на номер телефона, потому что э, там адрес он хоть и есть, но э, справа у нас негайна, тому э, вот меня можно найти, я никуда не прячусь.
Миколи, З- бо воно вже забито. Ні, ні, воно вже забито. Да. Угу. Угу. Угу.
У меня этот номер телефона, с- как он у меня появился телефон, так он у меня есть.
Угу.
Я ничего не, те- не теряю, не это. Доброго дня.
Добрий день. Добрий день.
А я вам прийшла повідомити, що ви є змовником з, з поліцією і ТЦК.
Що? Дивіться, ми ні з ким не є змовником. Ми зареєстрували кримінальне провадження за вашою заявою.
Е, є. Де воно? Дайте мені копію.
Та, будь ласка, даємо вам які проблеми.
Так мені сказали, що його немає вже тільки що.
Що ви на нас наїжджаєте тут? Розказуєте мені, що ми маємо робити, що не робити.
Ну, ви ро- я. А хто вам буде ще розповідати, якщо ви не знаєте?
Дивіться.
Ви написали, що ТЦК є, а я знаю, що організація, яка не є створена законом, вона є незаконною, так?
Дивіться, ми. Ви написали заяву, а ми зареєстрували кримінальну справу.
А суд посилається на те, що ТЦК нібито має якісь повноваження створю.
Дивіться, ми зареєстрували кримінальну справу.
Де?
Зараз вам даємо витяг, які проблеми.
Давайте, бо мені тільки що вже виходить обманули, чи що?
Хто вас обманув?
Ну, ваш спів- співробітник, ні?
Я скажу, що ще на розгляді в мене ж немає.
Да, ви ж сказали, що на розгляді.
Ага.
Каже, що на розгляді.
Ну, 24 години у нас є, ми зараз, значить, сьогодні зареєструємо. Я думав, що вчора ще зареєстрували, але там однозначно.
Я теж думала, мене визна- виходить ще раз.
Дивіться, однозначно, за вашою заявою, однозначно.
Ви чуєте? Виходить ще раз, мене обманули.
Ніхто вас не обманює, ми зараз вам даємо, ми вам зараз даємо витяг.
Ввели в оману. Ні, зараз мені сказали, що вчора годину по- тому було. Е, о, пі- о 14 мені сказали.
Витяг з ЄРДР даємо вам. Дивіться, у нас є.
А вам хто може давати відомості, крім прокуратури, якщо ми вносимо?
Сказали е,
Хто сказав?
Хто сказав?
в поліції.
Давайте так. Ну так то в поліції, вони ж відомості не вносять, а ми вносимо.
Поліція до нас нічого не має.
Ага, то виходить, там
Поліція це окрема
Тобто вони за
обманщики.
структура.
прокурора вирішують чи що? Ми розглядаємо, ми вносимо. Ви прийшли вчора в обід, в обід ви прийдете, заберете відповідь.
А, він, вони сказали, що начальство погодило і е, ваше вже е, ЄД, вносять в ЄДРДР.
У них своє
Все.
Ми вчора вам сказали, що є доба.
начальство, у нас своє начальство.
Є доба. 214 КПК, ви можете її прочитати. Ви прийшли перед обідом?
Коротше, да- навіть те, що ви просто визвали, визнали ТЦК як правомірну організацію, вже, й- вже,
Яким чином?
Хто визнав, що правомірно?
вже несе.
Ми що, якісь державні структури вищого рівня, які на законодавчому щось можемо визнавати чи не визнавати?
Ми нікого не визнавали.
У нас
Ми
Ну і дивіться,
нема таких повноважень.
нікого не
якщо ви е, виключаєте будь-яку е, компанію ор- як організацію, е, в якої не в в ТЦК немає ЄДРДР, ну ро- ой, этот, е,
Нікого ми не виключаємо. Нікого ми не виключаємо. Дивіться,
У нас нема Повноважень визнавати їх чи не визнавати.
ЄДРПО. Ні, ви не зрозуміли. Дивіться, якщо в будь-якому рішенні, яке приймаєте ви, є компанія, яку ви вказуєте як от, ну, от в суді, ви бачили рішення, ви бачили рішення, яке є суда.
Зрозумійте правильно.
Хто це?
Так.
Хто це? Хто це? Хто ця організація? Ви можете надати мені відомості?
Ми не той орган, який надаємо відомості.
Так мені все одно, і откуда ви на нього...
Є орган, який реєструє.
с- Поде-
Нам теж все одно.
Зрозумійте правильно.
Почекайте.
Нам теж все одно, що.
Е, Чому ви на нього ссилаєтесь?
Ви на нього в заяві зсилаєтеся.
Я не ссилаюсь на ТЦК.
Ну як ні?
Я ссилалась на те, що тут є.
Відкрийте свою заяву.
А я не знаю, це ви повинні вирішувати і
Відкрийте свою заяву. Ні, чекайте.
Послухайте,
виконувати
Давайте не чіпляйтеся до слів.
дивіться, ви написали заяву. Дивіться, ви написали заяву, ви отримаєте від нас офіційну відповідь.
Доба приходите, забираєте відповідь.
Згідно чинного законодавства.
відповідь. Ви ж сказали тільки що, що справу відкриваєте.
Відповідь, звісно.
Вже відповідь?
Відповідь, звісно, відповідь. І ми додамо е, додаток е, витяг з ЄРДРу.
Через скільки хвилин вона буде?
24 години. Є
20, так я питаю, о
Ви були в
доба, рівно
котрій...
13.40.
доба, рівно доба.
Ви пам'ятаєте, коли ви вчора залишили заяву?
От я питаю жінку.
Не пам'ятаєте.
Рівно 24 години.
Орієнтуйтеся до першої години. Це буде ще швидше, ніж доба. Тому що я вам її реєструвала без чогось два. До першої ви прийдете в 12.30 ви отримаєте свою інформацію.
Нет, э, я пойду пока ожидать в полиции. Они его украли, и они его должны пов- повернути.
Ну, куди ви йдете, то вже ваші справи. Ви можете перед обідом прийти, ви все отримаєте.
Рівно 24 години у нас на розгляд вашої заяви.
Понятно ви, що ви тянете, кота.
Та хто тяне, ніхто не тяне.
Я поняла.
Та ніхто не тяне.
Дякую вам. Дякую вам.
Дивіться, ви можете.
Розумію, що для вас папірці це головне, бо для вас е, ви вважаєте, що тут, якщо хтось буде шукати, то він вас знайде, так?
Стоп, стоп, стоп. Щоб не ходити.
То я вам скажу інше. Я знаю те, що оці папірці ніколи мене в житті не врятували, не прикрили, нічого не зробили. А тут Бог вам суддя.
Дивіться, щоб ви не ходили, е, вам теж.
Все, дякую.
Е, щоб ви не ходили в райвідділ і назад. Е, почекайте тут 10 хвилин, ви зараз отримаєте відповідь. 10 хвилин почекайте. 10, 15, щоб ви не ходили нічого.
Добре, дякую. Чекаю. Дякую. Виключай. І запомни.